Випускник Станіслав Горохов отримав направлення у зенітно-ракетні війська. Уже завтра вирушить до військової частини Дніпропетровська. У Харкові ж на нього чекатимуть дружина та 10-місячна донечка.
Сегодня выпускаюсь, завтра уезжаю в другой город, жену оставляю здесь. Жалко, что поделаешь. Учились, знали, на что идем.
Загалом дипломи отримають понад 300 курсантів, серед них восьмеро дівчат. Випускниця Вікторія Бурцева переконана, немає суто чоловічих чи жіночих професій. Головне у виборі фаху – покликання.
Мне это и по душе, и я с военной династии, у меня отец военный. Ну, то есть мне это все очень нравится. Вот тот человек, который как бы учится в простом университете, он этого не поймет.
Цьогорічну навчальну програму університету змінили, адаптувавши до реалій війни.
З урахуванням тих подій, які зараз на сході України, це пов'язане і з медичною допомогою, і з фізичною підготовкою, і з деякими питаннями, які зараз столкнулися наші військовослужбовці при виконанні обов'язків на сході України.
Мы обнаруживаем воздушные цели и выдаем целеуказания на зенитно-ракетный комплекс. И они в подальшему там определяют свой-чужой и здійснюють уничтожение воздушной цели. Если понадобится, если будет застосовываться авиация в зоне АТО, то мы готовы исполнить свой долг.
Про відправлення випускників на передову поки що не йдеться. Наразі вони вдосконалюватимуть здобутий фах у різних військових частинах на мирній території.
Надо будет, поедем в зону антитеррористической операции, так сказать, к нашим товарищам. Надо наводить мир, чтобы была спокойная, мирная жизнь для всей страны.
Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.